Сьогодні у нас нове одинадцяте тренування. І зробимо його статичним, і, зокрема, на м'язи ніг та сідниць. Тому я знову ж таки починаю відрахунок. три, два, один, розпочинаємо. Перша вправа — це у нас будуть випади в статичному положенні. Виводимо ліву ногу вперед, згинаємо обидві ноги та корпус нахиляємо чуть-чуть вперед. Я засікаю тридцять секунд і ми стоїмо, тримаємо. Стараємося все навантаження тримати на лівій нозі, тобто всю вагу тіла лише на лівій нозі. Назад не переводимо. О, чую, в мене вже ноги трошки трясуться. чотири секунди. три, два, один. Одразу падаємо на спину. І починаємо сідничий мостик в статиці тридцять секунд. Час пішов. Права нога пряма і не рухається. Так само стараємося все навантаження тримати лише на лівій нозі. п'ять секунд. чотири, три, два, один. Перевертаємося на правий лікоть. Ліву ногу підіймаємо. І тридцять секунд затримали, розвернули. Час пішов. А тепер всі ці самі вправи починаємо робити в швидкому темпі. тридцять секунд, час пішов. Падаємо на спину. І в швидкому темпі друга вправа, тридцять секунд. А, припікає.
Розвернулися. Правий лікоть і тридцять секунд в швидкому темпі. Тут наша задача спеціально працювати в швидкому темпі, щоб трошки по-іншому дати навантаження на ці м'язи. І постійно не забуваємо дихати. Я роблю лише на ліву ногу, а ваша задача зараз ще повторити це все на праву ногу і таких чотири підходи на ліву, чотири підходи на праву ногу. тридцять секунд. Вийшло. Що ж, повторяємо, закидаємо сторіс, позначаємо мене і давайте зробимо нашу ком'юніті ще більшою. Гарного тренування!